Тарас Григорович Шевченко, Козачковському. Уривок. Минають літа молодії, минула доля, а надія в неволі знову за своє, зо мною знову лихо діє і серцю жалю завдає. А може, ще добро побачу, а може, лихо переплачу, води Дніпрової нап'юсь, на тебе, друже, подивлюсь. А може, в тихій твоїй хаті я знову буду розмовляти з тобою, друже мій. Боюсь, боюся сам себе спитати, чи се колись сподіється, чи, може, вже з неба подивлюсь на Україну, подивлюсь на тебе, а іноді так буває, що й сльози не стане. І благав би я о смерті, так ти, і Україна, і Дніпро крутоберегий, і надія, брате, не даєте мені в Бога о смерті благати.